В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Європейський парламент засудив навмисні, постійні та систематичні зусилля угорського уряду щодо підриву основних цінностей ЄС. Про це йдеться у резолюції, яку ухвалили 345 голосів за. Проти голосували 104 депутати, утрималися 29. Європарламент закликав Європейську раду визначити, чи зробила Угорщина серйозні та постійні порушення цінностей ЄС відповідно до процедури статті 7. Депутати також засудили вето прем'єр-міністра Віктора Орбана на перегляд бюджету блоку, включаючи виділення фінансування Україні. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, рада вітати.
Радий вітати, дякую, як завжди, за запрошення.
Які політичні наслідки для Угорщини можуть бути після такої заяви Європарламенту і резолюції?
Ну, насправді це безпрецедентна річ. Чому? Тому що, в принципі, до цього часу цю саму сьому статтю угоди про ЄС вона ще не використовувалась для того, щоб одній з країн ЄС, наприклад, на певний час, яка порушує фундаментальні цінності ЄС, позбавити певних прав. Тобто це насправді відбувається в перший раз. І більш того, я хотів би відмітити, що це відбувається на фоні такого важливого моменту, що Шарль Мішель, який був головою Європейської ради, він іде з своєї посади, він збирається брати участь у виборах до Європарламенту. До речі, це теж перший раз, коли такий очільник іде достроково. І тут виникла історія, що потенційно Віктор Орбан міг би очолити через необрання нового керівника Європейської ради, очолити всю структуру. Тобто ми розуміємо, чому от, власне, в Європарламенті, наскільки я розумію, так активізувалася ця історія з Угорщиною. Тому що, по суті, Орбан на фоні оцих моментів з європейськими інституціями міг отримати диспропорційно значний вплив на ці структури. І тому спершу була петиція, а потім справді це реалізувалося у рішенні Європарламенту. Зрозуміло, що далі тепер питання за Європейською радою. І тут є питання, які країни будуть готові підтримати, зрештою, це рішення, тому що я нагадаю, що все ж таки консенсусне право в Європейському Союзі залишається. Тут є питання у мене, наприклад, як буде діяти далі Словаччина, чи буде вона готова підтримувати тут Угорщину, чи ні. Тому що, як мені здавалося, до того, знаєте, був такий, ну, таке складалось враження, своєрідний пакт Австро-Венгрії, да, оцих країн, які колись входили в Австро-Угорську імперію. Тобто, коли деякі з них підігрували одна одній. Ну, тобто, що подібна історія Угорщина, от Польща нібито була не така, як Угорщина, але десь вона підігрувала Будапешту, тобто, щоб проти Польщі, в свою чергу, Будапешт не дозволив вводити якісь обмеження. Зараз в Польщі змінилася влада, і я думаю, що це може кардинальним чином вплинути і на ситуацію по рішенню по Угорщині. Але якщо це рішення буде зрештою прийнято, то це буде прецедент. І я думаю, що деякі інші країни Європейського Союзу, наприклад, та ж Словаччина, вони мають задуматись з приводу того, що якщо відбувається постійне брутальне порушення рішень Європейського Союзу і цінностей, то може настати певні санкції. Ну таки поки що, мені здається, це, знаєте, буде виглядати скоріше як дамоклов меч. Тобто буде підвищено це питання для того, щоб Угорщину зробити більш поступливішою в інших питаннях. Тому що я нагадаю, що Угорщина, вона ж насправді до Європейського Союзу там висувала цілу-цілу низку різних вимог, претензій, що вони мають дати Угорщині за те, щоб вона була готова підтримувати рішення там і по Україні, і по новим пакетам санкцій, тому що зараз вже інформація, що готується 13-й пакет санкцій якраз до річниці, другої річниці повномасштабного російського вторгнення.
Коли буде голосування в Єврораді? На коли це планується?
Я думаю, дивіться, наскільки я знаю, я думаю, що це відбудеться найближчими тижнями, тому що до цього піднімалося питання, щоб знов підняти питання по виділенню коштам України, тобто прийняття цього бюджету на початку лютого місяця. А тут не так багато залишається насправді до кінця цього місяця, тому я думаю, що найближчими тижнями або ж ми можемо побачити, що це питання просто буде підвішено. І якщо Угорщина не змінить свої позиції або не відкине ультимативні оці всі моменти, які вони говорили до того, це рішення тоді буде застосоване проти Угорщини.
В Європарламенті також вважають, що Угорщина не може головувати в ЄС вже в другому півріччі цього року. Цитата з резолюції. Якщо посада президента Європейської ради виявиться вакантною, ці обов'язки перейдуть до прем'єр-міністра Угорщини під час шестимісячного головування країни у Раді. Депутати Європарламенту просять Раду знайти правильні рішення для пом'якшення цих ризиків і закликають до реформування процесу ухвалень рішень Ради, щоб покласти край зловживанням права вето та шантажу. Як може бути вирішене це питання?
Ну, дивіться, я хотів би теж важливу річ, що відмітити. Давайте не забувати, що ці рішення зараз приймаються на тлі того, що в червні 24-го року, тобто цього року, відбудуться вибори до Європарламенту. І ми не можемо відкидати, що, звісно, тут є певна політична складова, передвиборча складова, яка впливає, да, на ці моменти. Але те, що є питання, перезріло питання, і воно піднімається, до речі, як деяким представниками Європарламенту, так і деякими країнами Європейського Союзу щодо того, що треба змінити модель прийняття рішень в ЄС, це справді важливе питання, тому що я нагадаю, що зараз в ЄС діє Консенсусне прийняття рішень. Тобто, для того, щоб рішення вважалось прийнятим, всі 27 країн Європейського Союзу, Єврораді мають погодити це рішення. Якщо хоча б одна країна проти, рішення не вважається прийнятим. Ну і, власне, починаються дискусії з цією країною, як пом'якшити її позицію. А зараз, наприклад, та ж сама Німеччина вже озвучувала тезу про те, що вони б хотіли змінити модель прийняття рішень в європейських інституціях, в Єврораді на мажоритарну систему. Що таке мажоритарна система? Це означає, що діє право більшості. Якщо більшість країн Європейського Союзу підтримує певне рішення, то зрештою воно приймається просто за рахунок того, що більшість країн за. І я думаю, що якраз тут ця ситуація з Угорщиною, вона просто підсвітила і так проблему, яка там була в Європейському Союзі, тобто з приводу того, щоб зробити, ну, скажімо так, процедуру трохи змінити щодо прийняття рішень у європейських інституціях. От зараз я думаю, що ми побачимо навіть своєрідну, можливо, боротьбу за те, чи буде це рішення реалізовано, тому що я не виключаю, що низка, наприклад, невеликих територіально за розміром європейських країн можуть і виступити проти, бо десь консенсусне прийняття рішення їх влаштовувало, бо це дозволяло їм мати непропорційно великий вплив на прийняття рішень такої структури, як Європейський Союз. Давайте ще подивимось, як далі буде оновлена і керівний склад Європейського Союзу, тому що з того, що ми знаємо, Урсула фон дер Ляєн, скоріш за все, залишиться, але до неї буде, скажімо так, буде змінений представник Європейського Союзу у закордонних справах. Говорять, що це може бути одна з представниць Балтійських країн. Так само буде змінено, наприклад, голова Європейської ради. Тобто, по суті, зараз є така інформація, що взагалі в Європейському Союзі хотіли б, щоб були б чотири, от всі ці ключові представники були жінками, да, щоб Європейський Союз міг продемонструвати таку феміністичну силу. Тому я думаю, що це теж паралельно, ці речі теж будуть впливати на те, як далі будуть розгортатися події.
Окрім цього, юридичному комітету доручили проаналізувати законність виділення 10 мільярдів євро для Угорщини. Чи можуть відібрати назад в Угорщини ці гроші?
Знаєте, я б так хотів би сказати, це ще раз підтверджую ту версію, про яку я сказав, що коли Угорщина занадто високо почала, да, вимагати для себе певних преференцій, тобто на якісь, знаєте, компроміси Європейський Союз був готовий з нею піти, умовно. Да? Ну, ми пам'ятаємо, як відбулася ця історія з 10 мільярдами, що Орбан, коли голосувалось питання про початок переговорів з Україною, Орбан якби вийшов попити каву, да? Як це назвали. Ну, потім він це там аргументував різними моментами, але факт залишається фактом, що потім Угорщина отримала ці з 30 мільярдів запланованих, вона отримала 10 мільярдів. Дивіться, я думаю, що це теж додаткове підвішення ситуації. Тобто, щоб Орбан зрозумів, що у нього немає безкінечної можливості торгуватися і своїми забаганками будь-які забаганки ставити Європейському Союзу.
Я думаю, що Європейський Союз намагається, більшість країн Європейського Союзу, показати, що є певний фарватер. Так, ви можете торгуватись, але до певної межі. Тому з приводу того, чи відберуть ці 10 мільярдів, я думаю, що відкрите питання, тобто, скоріше за все, ні, але це підвищення питання. Тобто показник того, що якщо ви не схаменетесь, у нас є вже механізми для того, щоб вас, скажімо так, у більш жорстких рукавицях взяти.
То чи готовий уряд Угорщини поступитися Європарламенту, чи й надалі буде намагатися вибороти для себе якісь преференції в обмін на голос?
Дивіться, я думаю, що висока ймовірність, що ми побачимо тут різко просвітлення <laughs> угорської позиції і по деяких питаннях, наприклад, по виділенню коштів для України, готовність проголосувати. Помітьте, що Зеленський, будучи, наприклад, в Давосі, він так десь натякнув, да, я так розумію, що є певна інсайдерська інформація з приводу того, що він очікує найближчим часом позитивних рішень в цьому плані від Європейського Союзу. От я думаю, що, скоріш за все, це і малось на увазі.
Олексію, дуже дякую за пояснення, дякую за ввімкнення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.